Всім доброго ранку. Це щоденна програма «Ранок вдома». І сьогодні для вас працюють ведучі Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Бадьорості цього ранку додасть музика від маестро Костянтина Драгульова.
А нові рецепти смачних страв запропонує та ще й з ними приготує кулінарний експерт Чаба Бакош.
Що у нас на сніданок?
Сьогодні ми будемо запікати моцареллу з чері-помідорами, а потім приготуємо е, з піца-кремом бутерброд.
О!
Боже, як смачно звучить, правда ж?
Смачно, смачно, смачно. Як дочекатися? Звучить дуже смачно.
Ну, а наша команда журналістів приготувала для вас дуже актуальні історії.
Поговоримо про особливості служби військових капеланів.
Та про нюанси дресури собак-саперів.
Корисні поради, як подолати сезонний авітаміноз.
Та таємниці ковчегу смаку, який рятує українську кухню.
Інтерв'ю з творчою командою довгоочікуваного українського фільму «Люксембург, Люксембург».
Все це і багато іншого побачимо у найближчі дві з половиною години.
Безмежно дякуємо зе ес у за можливість спокійно починати новий ранок. Починаємо. На календарі сімнадцяте квітня. Сьогодні Міжнародний день кажанів, а також ліликів, ночовит, вертунців, нічниць, перчагів.
Ліликів звучить потужно. Стільки свят в один день.
Та ні, це все різні українські назви рукокрилих, яких потрібно оберігати. Наприклад, друзі, ви знали, що в Україні мешкає двадцять вісім видів рукокрилих. Усі вони занесені до Червоної книги та потребують захисту.
Я пам'ятаю сюжет наших журналістів про центр реабілітації цих тваринок. Попри війну, він працює у Харкові. І, до речі, на сайті центру можна знайти поради, що робити та як допомогти кажану, який потрапив у небезпеку.
Про інші важливі та визначні дати сімнадцятого квітня дізнаємось з рубрики «День в історії».
Перший в світі гелікоптер-амфібія на поплавковому шасі піднявся в повітря сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І це був неймовірний успіх. Гелікоптер, здатний здійснювати посадку і зліт з води, сконструював киянин Ігор Сікорський. Винахід випускника Київського політехнічного інституту вражав. Амфібія Сікорського здійснила зліт з води і через одну годину тридцять п'ять хвилин успішно приземлилась на сушу. Саме цей вертоліт Сікорського першим у світі поставили на серійне виробництво.
Дизайнерка, співачка, кохана дружина, мама чотирьох дітей і меценатка. Все це про Вікторію Бекхем. Сьогодні їй виповнюється сорок дев'ять. Майже двадцять років Вікторія була вокалісткою успішного в дев'яності гурту Spice Girls. Там їй дали прізвисько Posh Spice, тобто найрозкішніша. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на вечірці після футбольного матчу Вікторія познайомилась з гравцем футбольного клубу Манчестер Юнайтед Девідом Бекхемом. Вже за рік пара оголосила про заручини. Церемонія їхнього одруження увійшла до списку найяскравіших весіль століття. Сьогодні Вікторія – успішна дизайнерка. Зіркова пара Бекхемів однією з перших підтримала українців у боротьбі проти російської агресії. Подружжя організувало благодійний збір для допомоги українським дітям. Крім того, Девід тимчасово віддав доступ до свого акаунту в Інстаграм українському лікарю, аби той показав якомога ширшій аудиторії роботу пологового будинку в Харкові під час війни. Цього дня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Верховна Рада України ухвалила закон про реабілітацію жертв політичних репресій комуністичного тоталітарного режиму. Цей документ став основою для діяльності української держави з відновлення справедливості стосовно безневинно постраждалих. Кількість жертв політичних репресій в Україні не піддається підрахунку. Деякі фахівці вважають, що за час правління більшовицько-комуністичного режиму в Україні були заарештовані майже півтора мільйона осіб. Величезна кількість цих людей була розстріляна, інші пройшли через тюрми, заслання, каторги, табори, примусово утримувалися в психіатричних закладах. Терор і репресії торкнулися майже всіх верств українського населення – науковців, політиків, військових, священників, представників культури і селянства. А яким буде сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.